Привіт! Сьогодні у нас розклад на тему «Твоя тінь, що ти не хочеш бачити в собі». І у нас аркан Вішальник. Це про жертву, про паузу, про застій, про те, що я нічого не можу зробити. І ти зупиняєшся не тому, що прийшов час, а тому, що ти боїшся зробити крок. Ти кажеш, я просто чекаю. Але насправді ти жертвуєш собою там, де тебе ніхто про це не просив. І, звичайно, це тобі приносить а, великі страждання. І, а, і ти звик вірити, що ці страждання, м, вони тебе очищують. Але насправді у тебе відбувається хронічне відкладання дій, синдром жертви всюди, там, в стосунках, в роботі, в сім'ї. У тебе відбувається самознецінення, як звичайний стан, ти вже до цього звикаєш. Ти не вмієш просити про допомогу, просто мовчазне якесь страждання. І глибоке відчуття провини з'являється як уже таке, ну, про покору, да? Я все, я підкоряюсь такій своїй долі. Але у мене для тебе чудова ідея. Ти можеш це трансформувати, навчитися бачити світ